Назавжди залишишся янголом. У боях за Бахмут загинув воїн із Кривого Рогу. Дружина присвятила йому зворушливий пост. Друзі, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео і залишіть будь-який коментар, аби більше українців дізналося про нашого героя.
What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly.
У боях з російськими окупантами у Бахмуті на Донеччині 1 квітня загинув криворіжець Костянтин Скіба. До повномасштабного вторгнення Росії він був активним учасником культурно-громадського центру «Шелтер». Допомагав підліткам зі складних родин. Коли Костянтина мобілізували, цей глибоко віруючий батько двох донечок, що дуже сильно кохав свою дружину, став справжнім воїном, який завдав ворогові значних втрат. Про загибель героя повідомили на сторінці «Шелтер» у Фейсбук. Там розповіли, що народився Костянтин Скіба 24 грудня 1986 року у Кривому Розі. Мешкав у мікрорайоні Зарічний і досить рано зрозумів, що прагне не просто проживати життя, а наповнити його сенсом, допомагати іншим. Для нас він залишиться в пам'яті в першу чергу фактично рольовою моделлю того, яким би ми хотіли бачити молоде покоління українців. Простий хлопець Зарічного, який на певному етапі зрозумів, що в житті не вистачає сенсу, і буквально з вулиці прийшов до нас в шелтер в його пошуках. Зростав як особистість на наших очах, виріс вдумливим і відповідальним чоловіком, знайшов справжнє кохання з Тетяною Скібою. Вони дали життя двом унікальним донькам. Багато всього хорошого в шелтер буквально зроблено його руками. Безліч надважливих рішень були прийняті за його участі, адже вже багато років Костя – учасник головної ради нашої організації, яка несе повну відповідальність за все, що в нашому русі відбувається, розповіли у центрі. Кілька місяців тому Костянтина мобілізували на захист України. Він у лавах 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» захищав місто Бахмут на Донеччині. Там на фронті Костянтин довів, що має не лише величезне серце, що вміщує любов до ближніх та бажання їм допомогти, а й безмірну сміливість, аби захищати тих, хто потребує захисту. Добрий і спокійний по життю Костя за останні місяці став справжнім воїном, який встиг особисто нанести ворогам серйозних втрат в усіх сенсах цього слова. Він завоював величезну повагу серед сослуживців і командирів, був там в найстрашнішому пеклі цієї війни, підтримкою і натхненням для багатьох. І навіть в останній день він реально робив героїчні дії, про які, впевнений, ще стане відомо.
Костя помер воїном в жорстокому бою, але, судячи з усього, миттєво і без страждань. Він став людиною глибокої віри, богозалежним, як писав він Тані в нещодавних повідомленнях. Його віра була його рушійною силою. Аж до моменту, коли він пожертвував життям заради нас всіх. Загинув воїн 1 квітня. Його дружина Тетяна, яка тепер самотужки роститиме двох улюблених донечок Костянтина, написала щемливий пост прощання з коханим. Я не вірю, що маю це писати, але ти тепер назавжди залишишся моїм янголом. Я не знаю, як далі жити без тебе, але я обіцяю перед лицем Господа і нашими друзями, що буду жити так, щоб ти нами пишався, і донечок виховую так, як ми з тобою завжди говорили. Ти моє кохання, перше і останнє. Дякую тобі, мій найдорожчий, за твоє кохання до мене і до наших донечок. Ти для мене завжди був ідеальним. Мудрий, сильний, добрий, спокійний, дотепний, люблячий. Я радію, що ти з Господом. І молю Бога, щоб дав сили мені жити тут, на землі, без тебе. Моє кохання. До зустрічі, написала Тетяна Скіба. Усі, хто знав Костянтина, запевняють, його загибель – це величезна втрата. Болісна втрата прекрасної світлої людини, татка двох донечок, чоловіка, сина, друга, воїна світла, написала Оксана Глазкова. Немає сну, немає розуміння, ти повинен був жити для родини, для країни, ти повинен був нищити зло в Бахмуті та в серцях місцевих підлітків зі складних родин. Скромна і потужна людина. Ти повинен був повернутися і бути живим свідченням Божих див. Ми всі дуже багато втратили, впевнена Юлія Бондаренко.